Прикраси для схуднення. Ви таке чули? А ми навіть бачили. У моді масивна біжутерія, яку можна одягти навіть в офіс. Речі до речі, прикраси з пластику і каміння. Цієї весни дизайнери радять одягати на шию побільше усілякої біжутерії: рокерські ланцюжки, намиста з елементами в'язки та прикраси з бісеру. шаровись на пику популярности. Сейчас на самом пике на самом деле крупные украшения, которые видно вот, ниже шеи. То есть это что-то достаточно крупное с большими камнями, то, что сразу притягивает внимание. Вот, но э, также модны длинные бусы, которые можно одеть там поверх майки. Сміливо одягайте біжутерію в офіс. Наприклад, масивне довге намисто під класичну білу сорочку. Представте, навіть якби я зараз була не просто в білій блузці, а в офісній білій рубашці. Я б одягла це, і це було б прекрасно. На просту блузку одягаються крупні украшення, і, і все, і образ закінчений. За допомогою правильно підібраного намиста можна приховати зайву вагу. Дівчинки з пишними формами, вони завжди хочуть виглядати трохи е, стрійніше. Да? Для цього одягаються ось такі буси длинні то Тоїти соответственно удлиняють любой силует. Та забудьте про нашийники, чокери. Вони пасують далеко не всім, і цього сезону не актуальні.